Міст на Видубичах будівельники перекривають у традиціях Майдану, створюють барикади із шин. Розповідають, боротьбу за кровно зароблені розпочали десять місяців тому. Пікетували Кабмін, міську та Генеральну прокуратуру. В останній навіть відкрили кримінальну справу, проте їй досі не дають ходу.
Документы не подаются в суд, а, директора фирмы себе ходят, усмехаются, хозяин всей этой организации, де-факто народный депутат Мошенский, всеми способами э, мешает проведению следствия.
Не виплачує заробітну плату компанія «Планета Міст». Її визнано банкрутом, але, як вважають робітники, незаконно. Людям винні від десяти до сорока тисяч гривень. Із фінансовою скрутою кожен справляється як може.
Винні за рік. Від вересня дванадцятого по вересень тринадцятого. Тисячі тридцять дві.
А за що ви живете замість цієї зарплати?
А так в селі перебиваємося потрохи там. Виживаємо.
Ще під час будівництва мосту будівельників годували обіцянками та замість законної заробітної плати давали по тисячі гривень.
На хліб і на сіль, більше нічого не давали.
Звонят, говорят, приезжайте, зарплата будет. Приезжаем, нам дают тысячу, и мы уезжаем домой.
На що ви далі розраховуєте?
Ну на что, думаем, что, может, помогут нам добиться нашей зарплаты.
Залізничний міст на Видубичах пікетувальники обіцяють блокувати добу. На це їм дали офіційний дозвіл. Микола Різник, Богдан Цендровський, «Соціальна країна».